Привіт! Сьогодні третій випуск інтерв'ю з ученицями, і у мене в гостях Ангеліна, яка працює менше 2 місяців, і я думаю, це буде дуже цікаво. Розкажи трішки про себе, з чого ти починала, так скажем, скільки тобі років, чи займалась ти чимсь до приходу в нарощення вій?
Мене звати Ангеліна, мені 20 років. З самого початку я почала займатися бровами і вже потім вирішила, що треба ще щось цікавеньке.
А бровами скільки ти займалась до приходу в нарощення?
Неділі 3.
Ну, коротше, все треба, щоб було быстренько. Рішаємо всі проблеми быстро.
Да.
Так?
Именно.
Супер. Так, переходимо до основного. Норм чи стрьом версія лешмейкера. Дуже цікава рубрика для багатьох насправді. І так почнемо. Коли клієнт приходить на 40 хвилин раніше. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Чого стрьом?
Стрьом. Як це чого? На 40 минут. Це можна було ще одного клієнта взяти.
Ні, ну це дійсно стрьом. Ставити низький прайс, щоб було більше клієнтів.
Стрьом. Це не працює.
А дійсно не працює, ти перевіряла?
Ну, мені розказували.
Це хорошо, учимося не на своїх помилках. Коли клієнту не сподобались, наприклад, вії, і ми будемо сьогодні зачіпати брови, так як ти в тій і тій сфері, коли клієнту не сподобався кінцевий результат, будемо так сказати, чи можеш просто сказати, ну там, у вас такі брови, у вас такі вії,
Мгм. Ні.
стрьом, коротше.
Ну да, я думаю.
Я поняла. Полагаємося тільки на опитність, так скажем. Блокувати клієнтів.
Стрьом.
За ці пару місяців роботи нема жодного блоці.
Ні.
Молодець.
Мгм.
Коли клієнт запізнюється, ну, там, на 10 хвилин.
Норм, всяке буває.
Да, я тут з тобою согласна. Піти до іншого майстра на перевірку. Ти прийшла до іншого майстра на перевірку.
Я? Мгм. Ну, я ще так не робила, але я думаю, це норм. Ну, а то чого не зробити? <laughs>
Ну, ти знаєш, по цьому поводу в кожного своя думка, того, як би там не було. І працювати неякісним дешевим матеріалом для того, щоб зекономити.
Стрьом.
Стрьом.
Це ж впливає на кінцевий результат.
Ти завжди
Я користуюсь найкращими матеріалами. <laughs>
супер і в бровах, і у віях. На цьому рубрика «Норм чи стрьом» закінчена. І переходимо до основного, до того, що цікавить кожного з нас, до найцікавіших питань. Розкажи трішки про те, чому ти взагалі вирішила прийти в б'юті-сферу і чи були в тебе перед приходом в б'юті якісь страхи?
Я захотіла прийти в б'юті-сферу через те, що я виїхала з рідного міста, і мені потрібна була робота. Сидіти вдома був не варіант, у мене вже криша їхала. Вот. Я намагалася працювати на когось, я зрозуміла, що це не моє. І потім така думаю, так, ну, в мене вроді чувство стиля є, чому б не спробувати б'юті-сферу? І почала шукати курси, спробувала, зрозуміла, що мені сподобалось.
А страхи якісь були перед приходом на курс?
Да. Бо велика конкуренція в місті. І я думала, що просто не знайду своїх клієнтів.
Давай трошки голосніше. Бо я тут. Ага.
<laughs>
А зараз, коли ти почала уже працюєш декілька місяців, чи відчувається цей страх конкуренції? Як тобі?
Ні, не відчувається.
Не відчувається?
Ні.
У тебе багато вже достатньо клієнтів.
Ну, не багато, але достатньо.
Угу. Ну, про заробіток ми трошки далі поговоримо.
<laughs>
А через скільки ти вже приймала перших клієнтів? От через скільки після навчання в тебе були перші клієнти і скільки ти працювала з моделями?
З моделями, ну, якщо подружки читаються.
Ну, давай посчитаємо, да.
У мене було 3 подружки. І я почала працювати через неділю після курсу.
Бомба, бомба, бомба.
<laughs>
Ну, вже через тиждень, із якого ти прайсу почала?
З 400 гривень.
400 класичне, 400 і 500.
350, да.
Супер. Дуже інтересне питання. Яка найбільша сума, яку ти заробила за місяць?
Ну, так як я працюю <laughs> менше 2 місяців, за другий місяць літа, виходить вже прошлий місяць.
Ну, от загальну суму за цей період, як ти пройшла курс, не считала?
Ні, я считала за цей останній місяць.
Ну, давай так, да.
Я заробила 15 тисяч.
Це тільки на віях.
Тільки на віях.
Тобто можна сказати, що за один місяць роботи ти відбила свій базовий курс.
Так. Так.
<laughs> Це мені дуже подобається.
<laughs>
А скільки в тебе максимально за місяць було клієнтів?
Якщо считати індивідуальних, ну, тобто, так, тільки вії.
Тільки вії. А в тебе ще іноді комплекс роблять вії плюс брови, да?
Да.
Ні, ну, цих теж можна доплюсувати, а чого ні, це ж вії тільки.
Ну, за цей місяць десь приблизно нових клієнтів, ну, навірно, 20-25 точно було.
Отлично, вообще бомба. А, ну, питання про максимальну кількість клієнтів тобі, так скажем, не актуально задавати, але дівчата, які працюють давно, в яких я брала інтерв'ю перед цим, то поки що 123 клієнта.
Мгм. <laughs> Помогите.
Це рекорд, якщо чесно. Ну, так вийшло. Чи піднімала ти вже прайс після того, як виставила початкову ціну і через скільки? І чому вирішила його підняти?
Через неділі дві-дві з половиною я підняла на 50 гривень. Ну да, чисто щоб зрозуміти. Ну. Тому що я вже зрозуміла, що я роблю швидше, ніж зазвичай. Ну і, в принципі, якби, ну, я думаю, вже пора. <laughs> Якщо до мене ходять, то как би вже можна.
Ну, я з тобою согласна. А скажи, а що до тебе було найскладнішим, найстрашнішим от в перші тижні роботи?
Ой, на самом деле я багато чого боялась.
А розкажи про це.
Я боялась за время. Я думаю, ну, я сейчас начну делать по 3-4 часа.
Ну, так це нормально на початку свого шляху.
Да, но все равно страшно. Вдруг для когось це довго, є ж ті, хто взагалі не може лежати.
Ну, тоді треба платити більше.
Ну, получается. Я боялась, що я десь щось пропустю, не нарощу, потім це буде заметно. Я боялась, що я не проконтролюю температуру, в мене там з клеєм щось случиться, і потім через неділю мені напишуть: "Алло, красавица, <laughs> в мене рісниць вже нема".
<laughs> Ні, ну, слухай, всі етапи в нашій сфері треба пройти. Чи скажи, що в тебе були, чи були в тебе якісь, кстати, моменти з бровами? От ти боялась цього в віях, а з бровами щось таке було?
Я боялась зробити угольні брові. <laughs> Ні, слава тут просто слава Богу.
Ну, не робила? Ну,
<laughs>
як ти знаходила своїх перших клієнтів і що в тебе найкраще спрацювало?
Так, ну, це взагалі твої секрети. <laughs> Ладно.
Ні, ну, давай не всі секрети видавати. Давай самі популярні секрети на просторах Тіктока, те, що всі знають.
Ну, изначально це, конечно, сломаний телефон. Ну, це що подружкам сделала, вони там отмітили історію, сказали: "Ні, ну, шик вообще".
Отлично.
Подружки подружек. Далі TikTok, рілси.
Ти ще ведеш Тікток.
Да.
І от дивись, я просто Тікток не веду. Дівчата, які були до тебе, вони Тікток не вели.
Мгм.
Розкажи про Тікток, чи багато в тебе клієнтів прийшло саме з Тіктока?
Процентів 20 з TikTok.
Ну, це хороший відсоток.
Да.
Це на вії чи в загальному?
На вії. На вії.
Бомба, як по мені. Чи було в тебе таке, от коли ти тільки починала, і були люди, які казали тобі там не йди, там велика конкуренція, бо про конкуренцію ти згадувала, да? Чи от були такі люди, які в тебе не вірили?
Так.
Були.
Майже всі, крім хлопця.
Серйозно?
Да.
Ну, я знаю, він тебе, да, дійсно дуже піддержує, він такий молодець.
Ну, це взагалі була його ідея. Я така, ні, ну щось якось страшно. Він такий, що бояться, давай.
Боже, молодець вообще. І всі не вірили, а зараз що кажуть? Ну от, пройшло не так багато часу, ти вже маєш певні результати, в тебе є клієнти, ти з ними працюєш, ведеш як-не-як соцмережі.
Мгм. <laughs>
І що взагалі кажуть твої рідні, близькі, ну, або взагалі ті люди, які казали ні?
Зараз мені дзвонять такі, ну як там тебе там клієнти є? Говорю, ну є. Не, ну молодець, що? Не, ну я знала, що получится. <laughs> А изначально, ну на що воно тобі надо?
<laughs>
Ну зачем?
Ну, я тобі скажу, таке теж буває, і в мене таке було, коли я йшла на свій перший базовий курс, мені взагалі сказали: ну сходи, пограйся, чи надовго тебе хватить.
Мгм.
Хватило мене вже, слава Богу, на 8 років.
<laughs>
А що ти можеш порадити тим, хто тільки планує піти в б'юті-сферу і хто боїться починати? Що ти можеш їм сказати?
Ребята, не боїмося. Собираємо манатки в руки і йдемо на базовий курс, а дальше воно все само пройде.
Ну, як саму? А інстаграм хто вести буде?
Ну, не само пройде, прийдеться работать. <laughs>
А, і ще скажи, чи змінилось якось твоє життя після приходу в б'юті? Я не кажу про вії, я кажу в загальному про б'юті-сферу. Чи змінилось якось твоє життя, чи стала ти себе відчувати якось по-другому, чи задоволена ти прайсом, який у тебе є?
Мгм.
От в загальному розкажи про це.
Як змінилось моє життя? Я тепер обращаю на кожні брові, ресницы, які я бачу. Де б я не була, я стою в очереді в Аврорі така.
Через год це пройде.
Да? Ну це щось довго.
Да.
Я стою в черзі в Аврорі з хлопцем така, бачиш, <laughs> дай візитку мою. А в мене завжди в сумці візитка стопка лежить.
О, класний, кстати, варіант.
Говорю, давай, ну давай. <laughs> Говорю, не позорь мене. Ні, ну а що?
Правильно.
Ні, надо ж якось розширятися. <laughs>
Ні, ну дуже правильно.
А який другий вопрос?
Як змінилось твоє життя? Чи подобається воно тобі? Чи подобається тобі твій прайс?
Подобається, звісно, подобається. Прайс, ну, звісно, хотілося б більше. Але я розумію, що треба для цього багато практики, якось вдосконалюватись.
А який у тебе зараз час роботи?
1,5 часа.
А 3D?
Час 40. Та ну страшно <laughs> піднімати.
Ні, ну подожди, час 40. Я дико извиняюсь. Я 3 дня назад 3D робила 2 часа. Ні, ну там були просто дуже складні і густі вії.
Ну да, це ж теж правильно.
А на складній густі вії, давай так.
Ще дуже густих ще не було, слава Богу.
Ага.
Ну такі, ну не ріденькі, такі хороші.
Хорошо, я до тебе сама, значить, прийду.
Я вирізаємо, забираю свої слова обратно. 3 часа делаю ресницы вообще, ну. <laughs>
Я прийду. Ну, я не винувата, в мене дійсно густі вії.
Ну а що? Ну що сделаешь?
Ти зразу почала з оренди, а не з роботи на дому, не з нічого такого.
Ага.
Чи задоволена ти тим, що відразу пішла на оренду, а не починала з дому?
Да, я задоволена.
А не важко?
Опять же, мене підтримує хлопець. Во всіх планах, і фінансовому в тому числі.
Понятно.
Просто, ну, дома я считаю, що то личное пространство, там мені лично було б дуже некомфортно. Я не знаю, пішла б я в б'юті-сферу, якби не змога одразу орендувати кабінет.
Я поняла. Ну, бачиш, я просто починала з дому, то, в принципі, я пройшла всі етапи аду.
Ну, я знімаю кабінет не одна, я вже наслухалась про ті історії.
А дівчинка, яка з тобою працює, скільки працює взагалі?
Вона працює з 2017 року.
Фух.
Вона на опиті. Вона там треш історії.
Ну да. Тоді да. А треш історії тебе поки не було.
Ні, в мене поки не було треш історії.
Всі зайчики.
Ну, прям треш історії не було.
А були якісь тут такі, ну, да.
Неприятні, да? Ну, були.
Ну, які?
До мене прийшла дівчина, вроде все там добре. Я говорю: "Ну, давай, пожалуйста, якось ровненько ляжем, не будемо нічого там делать, там якось дергатися". Ну, пройшло десь півчаса, постоянні фрази про те, що я не можу довго лежати, можна якось побыстрее.
Так ти півтора часа робиш, чи це на початку?
Це спустя півчаса. А нам ще довго. Ну, у мене вже ще як наче 2 часа пройшло.
Ні, ну таке було.
В итоге я там спитала, чи холодно, чи ні. Вона говорить: "Мені холодно". Я дала одеяло, говорю: "Я сейчас положу аккуратно, бо тут і клей, ну, і все це". Проходить минут 5, вона делала так покривалом, весь клей на всю кушетку, на весь мій пол. Я стою, так дивлюсь на неї, думаю: "Ё-моё, що мені оце з ним делать?"
Ну,
Ну, дай Бог, щоб у тебе всі такі були треш-ситуації.
це поки що моя сама неприятна ситуація.
Ні, ну це класно, що в тебе хоч і за короткий термін роботи не було ніякого такого, знаєш, бо люди є всякі, буває по-разному, дуже по-разному.
Угу. Ні, в мене всі лапочки.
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 Передавай привіт.
Передаю вам привіт. Мені приносять поїсти, мені чаєві ще оставляють.
Да. Так по тобі не видно, що ти поїсиш багато.
А хто сказав, що я їм? Я складірую, оставляю на чорний день.
Ага, ти додому несеш це.
Да. Надо ж якось отработувати хлопцю, ну, то, що він мені допомагає, надо ж якось платити.
Зарплата.
Да.
Ну, да, я поняла.
І ще, судя по моїм тіктокам, він мене там і участвує в моїх зйомках, надо ж якось теж, да.
Да, кстати, я йому теж робила тільки брову на руці.
А я почти вже говорила на брові, на, ну, на.
Хай приходить, я його теж підговорю і зробиш йому.
Хорошо. Мгм.
Ну, може, ще й ресницы получится.
Я говорю, да я только глаз сниму, там будет видно. Да не будет видно. Ждем контент. <laughs>
Ні, ну це класно. Чоловіче нарощення — це топчик залітає.
Та мені цікаво.
Правда, в Тіктоці потім різні коментарі бувають. Хтось, бо в мене є таке відео на сторінці, хтось піддержує і каже: "Вау, класно, я б і собі, як дівчині, таке нарощення зробила".
Угу.
А хтось каже, з яких це пор мужики в нас почали такою фігньою займатися, будемо культурними.
А кого это должно трогать, а? <laughs>
Ні, ну, буває по-разному. А часто оставляють тобі чайові і яка найбільша сума чайових була?
Чаєві, ну, достатньо часто оставляють.
Угу.
Найбільша сума чайових 200 гривень.
Ну, та вообще красота. Ну, тобто це 50% по суті від вартості процедури.
Пісня. Да.
Вообще бомба. Ну, а тобі не кажеться, що це знак?
Що надо піднімати прайс?
Угу.
Та ну иногда кажется, ну така думаю, та я тільки ось недавно піднімала.
Ну, з вересня.
Да?
Ну.
Ну ладно. <laughs> Ну, зараз.
Чогось після кожного інтерв'ю потім, мені кажеться, ваші клієнти будуть ходити мене бить.
Да.
Думаєш?
Да. Ти убирай кабінет, адрес, не надо воно тобі. <laughs>
Так вони твої мимо мене не проходитимуть.
Ну да, блін. Я указатель повісю, як спускатися там. Спускаться надо. <laughs>
Якщо що, винувата вона.
Да.
Думаєш?
Нет. <laughs> Не, ну если б не ти, вообще, то не було б такого майстра, як я. Так що тобі спасибо надо казати.
Ні.
Не надо тебе бить. <laughs>
А про вставили?
Ні.
Ні, ну просто мені в моє время такого не хватало. Дуже не хватало. Того, ну, як би там не було.
Мы рядом, если что, в любой момент я спущусь. <laughs>
Кстати, з двома своїми ученицями ми робимо в одному офісі, так що вони іноді до мене заходять.
Ну, як до тебе?
Та понятно. Понятно, що до мене вони не заходять. Вони заходять чисто до Мілки. Ну і наостанок хочу підвести підсумки, так як я трішки не очікувала такої, так скажем, відповіді про твій заробіток. Я справді думала, що трошки менша буде сума твого, так скажем, заробітку.
Угу.
І не кожен відбиває уже в перший місяць свій базовий курс. Ну, по-моєму, це вау результат, я дуже рада. Не без твоєї роботи, ти багато для цього зробила. Лучше, якщо б ти ще більше вела Інстаграм.
Я исправлюсь. <laughs>
Да. Я взагалі дуже вдячна, що ти до мене прийшла. У мене, як завжди, є для вас маленький подарочок.
Я тільки ради нього прийшла.
Так.
<laughs>
Каже, раді тільки нього прийшла.
Да-да-да.
Держи, це твій подарочок. Там що-то інтересне, можеш подивитися.
Дякую.
Я знаю, тебе такого нема. Та витягуй, не бійся.
О, это мне надо. Фірма, до речі,
<laughs> На правах реклами.
на правах реклами. Користуємося цією фірмою. <laughs>
Я скажу, щоб мені платили. Це Амочка, дуже класні рісниці, мені дуже, якщо чесно.
Я якраз уже думала до тебе йти за нею, якщо чесно.
За Амкою наші мислі матеріальні.
Да.
Нужно візуалізувати, понимаєте? Це все матеріальне. Так, скажи пару слів нашим зрителям, що б ти хотіла сказати. Ну, про те, що ти не пожаліла, що прийшла в б'юті-сферу. Скажи, чи понравився тобі лучше курс у мене?
Чи сподобався мені курс? Отличный. 10 з 10. <laughs> На правах реклами приходьте.
І все.
Ні, насправді, ти мене збила, так хорошо починала. Насправді курс був, я тобі по секрету скажу. Не дивіться на мене. Ті, хто преподавав мені курс по бровям, ну, в плані пошуку клієнтів,
Угу.
твій курс дав мені набагато більше. Тобто, якби не та частина про Інстаграм, я думаю, наразі в мене б не було такого заробітку. Бо насправді я намагалася спочатку шукати клієнтів тільки тими, скажімо так, методами там, відео чисто, або там реклама в Інстаграм, та що платна. Но
А, кстати, реклама в Інстаграм та що платна дала якісь плоди?
Вообще без толку, якщо чесно.
Ну, я тобі скажу так, що таргет — це класна штука, а коли це робить спеціаліст.
Я думаю, да.
Бо коли я сама собі настроювала таргет, толку з цього не було ніякого.
Мгм.
А коли спеціаліст настроює, це класно. Но спеціалістові нужно платити денежку. Велику.
Поэтому своїми силами. <laughs>
Я дуже вдячна, що ти до мене прийшла. Я дуже була рада тебе бачити знову. Ну, точніше, ми, без дами цієї ніяк. Я дуже тобі вдячна, що прийшла до мене за інтерв'ю. Я сподіваюся, що ця історія буде для багатьох прикладом, як всього за один місяць можна вже почати працювати з клієнтами, почати заробляти. Тому до наступного випуску і до наступних зустрічей.